Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Путін підписав указ, згідно з яким громадяни України, які перебувають на території Росії, зобов'язані або виїхати, або легалізуватися до десятого вересня. Документ стосується і тих наших громадян, які перебувають на тимчасово окупованих територіях Донеччини, Луганщини, Херсонщини, Запоріжжя, а також Криму. Про мету цього документа і про долю наших громадян на тимчасово окупованих територіях після десятого вересня говоримо сьогодні. З нами Павло Лисянський, доктор філософії з політичних наук, директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки. Пане Павле, я вас вітаю.
Вітаю, пані Наталю.
Дякую, що ви з нами. Давайте з головного. Мета цього документа, якою вона є?
Мета цього документу – це, ну, на мою думку, да, суб'єктивно, це е, виселення українців з тимчасово окупованих територій України і, ну, також, напевно, перевірка реєстрів стосовно скільки громадян України живе на сьогоднішній день а, в Російській Федерації. Тому що слід розуміти, що от всі ці, ці часи, починаючи з повномасштабного вторгнення, політика Кремля була направлена на, на те, щоб а, українців витискати з окупованої території. Спочатку це було видача паспорта громадянина Р Ф через десять днів і односторонній, а, і одностороння відмова від українського громадяна мешканців а, окупованих територій, а потім це була заборона в'їзду громадян України на окуповані території з третіх країн, ну і в Російську Федерацію загалом, да, депортація в аеропорту Шереметьєво, відповідно, тобто українців просто не пускали. Да. Ну і тепер третє – це напад на тих українців, хто залишився всередині. Слід розуміти, що громадяни України з дві тисячі двадцять третього року, вони і так там не можуть в'їхати на територію Російської Федерації. Тобто це не, знаєте, це не закриття кордонів, тому що велика кількість мігрантів пішла, наприклад, як в Європі. Ні. Це спроба просто витиснути е, ту частину українців, яка залишилась на тимчасово окупованій е, території України. І є ще одна така деталь, про неї мало хто знає. Справа в тому, що вони прийняли новий закон про громадянство, федеральний закон, це було в дві тисячі двадцять четвертому році минулого року. Там вони встановили кінцевий термін для тих, хто отримав паспорт громадянина Р Ф і не склав присягу громадянина Р Ф, а це обов'язкова умова. І вони прописали, якщо ця людина не складає цю присягу до листопада дві тисячі двадцять четвертого року, вона втрачає автоматично паспорт громадянина Російської Федерації. Тепер питання, а, ну, а де, для кого, ну, хто не склав присягу?
А присягу вони складали з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки, коли Російська Федерація видавала паспорти на тимчасово окупованій території в Луганській і Донецькій області на основі паспортів Д Н Р і Л Н Р. Тобто вони змушували людей отримувати паспорт Д Н Р і Л Н Р, і на цьому, і вже на цьому, тобто, тлі видавали паспорт громадянина Російської Федерації. На сьогоднішній день паспорта Д Н Р і Л Н Р їх нема, не існує. Росія їх а, ну, прийняла нормативні правові акти і сказала, що все, їх не існує, відповідно. І тоді, коли люди отримували громадянство, Кремль це використав для того, щоб провести повномасштабне вторгнення в Україну. Пєсков тоді заявляв, там живет миллион русских, ми, ми їх будемо захищати. А тоді технологія видачі паспорту була така, що вони попросту, ну, люди не могли там приїхати в Російську Федерацію і присягу скласти, відповідно. І тому Кремль побачив цю умову, використав цих, цих людей. Вони тепер сказали, все, ви не громадяни Російської Федерації. І знаєте, ця норма в законі, вона минулоріч, вона, ну, там, не поширювалась, не піарилась. Тобто, так, дуже її, е, я, я, я ну, не думаю, що там багато людей на окупованих територіях читають прийняті там федеральні закони або ще щось. Тобто, ну, це знає обмежена кількість людей. І, відповідно, дуже багато кількість людей, які ці паспорти отримали і вважали себе громадянином Російської Федерації, а тепер Росія каже, ні, все. Умова порушена, присягу ви тоді не склали, а тому що присяга складається або в посольстві, або в консульстві, а вони ж тоді ще ці території не анексували і підтримували мінські домовленості. Ось на сьогоднішній день що ми маємо? Люди, е, люди, е, люди, які е, залишилися з громадянством України на тимчасово окупованих територіях, це для Кремля є небажаними, да, відповідно. І вони їх таким, ну, таким чином вони їх потроху зачищають. Е, да.
Пане Павло, скажіть, будь ласка, от йдеться не тільки про варіант виїзду, як я зацитувала, так, рішення цього указу, а йдеться і про варіант легалізації. Зараз можна розуміти, про що йдеться під словом легалізація?
Ну, мається на увазі отримання В Н Ж, а, тобто право, ну, вид на, на, ну, тобто вид на жительство, да, тобто або В Н Ж, або отримувати паспорт громадянина Російської Федерації. Або, але я ще раз підкреслюю, а, там дана команда, тобто, ну, до десятого вересня є легалізація, проте легалізувати будуть не всіх. Це по-перше. По-друге, Якщо раніше вони могли отримати паспорт за в період в десятиденний строк, то тепер цього вже немає. Тобто, як вам сказати, вони готуються до масштабних депортацій. Вони готуються максимально почистити територію від нелояльного населення.
А скажіть, будь ласка, от е, час прийняття цього указу, новину ми побачили буквально вчора, на вашу думку, він пов'язаний е, з процесом е, переговорів, які зараз е, тривають між Російською Федерацією і Сполученими Штатами щодо російсько-української війни і намаганнями припинити її?
Ще раз питання не, не, не зрозумів трошки.
На вашу думку, цей указ, про який ми сьогодні говоримо, він пов'язаний з перемовинами Російської Федерації і Сполучених Штатів про російсько-українську війну і намаганнями США зупинити її?
Тут, скоріше за все, Кремль показує, ну, тобто, з точки зору перемовин, це не крок вперед. Тобто, це крок назад, тому що, а, ну, дивіться, тобто, Кремль демонструє, ну, такий цинізм, а, там, говорить про м, якісь там злочини В С У, ну, злочини в лапках, в Курській області. А, але при цьому кожен день починає, ну, кожен день, там практично кожен день, спецслужби Р Ф на окупованій території затримують громадян України, е, проукраїнське населення, дітей відправляють до психіатричних а, лікарень, тобто, ну, але вони цього не визнають, вони продовжують скоїти ці злочини і звинувачують Україну. Потім а, Кремль а, каже про те, що а, потрібно вирішити первопричини цього конфлікту, і починає там русский язик в Україні, там, да, тобто, ну, НАТО то ладно вже, то таке, а політична така ціль, але вони кажуть про постійне утиск руськомовного населення в Україні, і при цьому ж, ну, фактично вже там кілька років депортують громадян України, які хочуть приїхати в окуповану територію, щоб побачити своє майно, забирають, конфіскують майно у цих громадян України на окупованих територіях, а тепер ще ввели, ну, фактично передумови до депортації.
НАТО.
Да? І я вважаю, що це з точки зору Трампа, США, то Путін, він їм показує, тобто, ну, такий, можна сказати, звірий оскал. Ми з вами домовляємось, я вам кажу, що там українці скоюють злочини, але ось а, такі мої дії, і я буду продовжувати саме впроваджувати таку політику, так, розумієте? І тут мене, ну, дуже сильно тривожить те, що, ну, на, напевно, на, ну, на жаль, на жаль, е- на жаль, ну, скажімо так, американцям ще потрібно пояснювати і роз'яснювати, до чого веде цей указ, і їм потрібен час, щоб це зрозуміти, тому що, ну, тобто, я, я так розумію, що, ну, вони навіть і не слідкують за тим, що зараз робить Путін.
Пане Павле, скажіть, будь ласка, якою, ймовірно, буде доля українських громадян на тимчасово окупованих територіях після десятого вересня, якщо вони не виїдуть і не легалізуються?
Депортація. Ну, депортація буде рішення, ну, там є спеціальний силовий орган, це міграційна служба Р Ф, вони будуть здійснювати, ну, тобто, ну, вони і так знають, хто там, ну, якщо окуповану територію брати, вони і так знають, хто там не, не оформив паспорт. І відповідно, і вони їх просто будуть депортувати. Депортувати куди, невідомо, ну, раніше такі випадки були, відправляємо на територію України. Але рішення про депортацію потрібно ще виконати, і там є таке поняття в Росії, як міграційні тюрми. То спочатку людина буде попадати в цю міграційну тюрму, а рішення про депортацію може виконуватись кілька років. І кілька років вони можуть провести, провести у тюрмі. Тому може і таке.
Відповідно, що буде з людиною в цей період, поки вона знаходиться в тюрмі, невідомо.
Ну, нема доступу міжнародних організацій до місць позбавлення волі на території Російської Федерації. І питання в тому, що, ну, це політика направлена просто на, ну, це ще один удар по українцям, які залишилися жити на тимчасово окупованих територіях України і в самій Російській Федерації. Ну, в самій Російській Федерації там не так це критично, да? Тобто це направлено саме на українців. Я поясню чому. Тому що велика кількість, ну, якщо брати окуповані території, не взяла російські паспорти. Велика кількість. Щоб вони там не казали, дев'яносто-сто відсотків. Приблизно п'ятдесят відсотків точно не взяло. А ті, а ті інші, хто взяв, взяли під примусом і навіть зберегли український паспорт. І росте нове покоління. І росте покоління тих, хто, ну, фактично, хто фактично мешкає зараз там, і покоління знає, що Росія напала, Росія ворог, що Росія відібрала, там, прийшла на територію зі зброєю, тобто відповідно. І, ви знаєте, ну, розвивається певна спільнота. І те, що вони зараз впроваджують, вони це впроваджують е, окупанти не від гарного життя, тому що соці-, соці-, соціологічне бачення на цих територіях не на їх користь.
Вони нічого не можуть зробити з окупованими територіями, тому що ті, хто залишилися, ті, хто залишилися, це окреме питання, а інші, які виїхали, виїхали, не хочуть туди повертатися. Територія розграблена, людей там не вистачає дуже сильно. Відповідно, злочини, які окупанти створили, там навіть взяти дві тисячі двадцять другий рік, як була там ну, гіпер примусова мобілізація, коли там з, на шахті, де працювало там сімсот людей, залишилося три чи чотири людини в живих, тому що пускали на мінні поля, щоб йшла позаду них армія Р Ф. Да. Це всі це прекрасно пам'ятають. Це направлення виключно на це, тому що вони розуміють, що якщо вони це не зроблять зараз, то буде формуватися такий протестний настрій, буде виростати нове покоління, яке просто ненавидить Російську Федерацію. Тому вони от таким чином будуть впроваджувати або депортації, да, або депортації, або робити якийсь сто перший кілометр, ну, наприклад, що в них там не заселено, там Сибір, щось таке, і відправляти людей туди, пропонувати їм і відправляти туди. А на окуповані території вони ж навіть, ну, це пропустили просто ЗМІ, вони до цього зробили заклик руськомовному населенню, русським, які проживають в світі, в, в різних країнах, їхати і працювати на окуповану територію, як на нові регіони і так далі, і так далі. Тому українцям Сибір, ссылка, депортація, тюрма. Громадянам Росії місця, місця, дома, квартири, де жили українці. Ось, на жаль, така політика Російської Федерації сьогодні.
Пане Павле, враховуючи все, що ви сказали, чи можна сьогодні дати якісь рекомендації українським громадянам, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, що їм варто усвідомити і зробити до десятого вересня?
Ну, тут питання кожного, але б я рекомендував тим людям, які хочуть, не хочуть брати російський паспорт, просто виїжджати з окупованої території в інші країни. Тому що вони будуть дотискати, вони будуть змушувати оформлювати паспорт громадянина Російської Федерації. І після цього указу, після цього указу, вони, ну, цей, цей же указ Путіна, це фактично команда ФАС на тих, хто не отримав паспорти громадян Російської Федерації. Тому ще й навіть ті, хто захоче щось отримати, якийсь та інший паспорт, там, фейковий, хоча Україна не не визнає ці паспорти. Його будуть, його потрібно буде отримати, ну, скажімо так, з великими проблемами, тому що це просто, цей указ, це команда ФАС. Його так потрібно розглядати. Саме це команда про силовим органам окупантів, просто знищувати населення, там депортувати, не церемонитися з ними. Тобто вони ж, дивіться, вони ж все, все поступово зробили. Вони у депортованих людей забирали квартири. Протестів не було, міжнародне співтовариство на це ніяк не відреагувало. Хоча я особисто писав скаргу в Раду ООН з прав людини в Женеві. Це по-перше. По-друге, депортація людей з окупованих територій, чи фільтрація людей з окупованих територій. Тобто вони не пускали тих, хто навіть хотів проїхати на окуповані території. Так само, будь ласка, міжнародна спільнота ніяк не відреагувала. Ну і тепер все останнє – знищити, викинути з цих територій з окупованих тих, хто не взяв російський паспорт, тих, хто має свою позицію. Тому не слід думати, що це пройде просто так. Силовики окупанта будуть, будуть, ну, скажімо так, виконувати наказ Путіна, у них з цим строго, і відповідно для того, щоб зберегти себе, життя, просто вийдіть в іншу країну і перечекайте там. Я завжди кажу, що на нашому боці, на нашому боці це, як це, біологічний возраст, да? Тобто диктатори можуть все, проте на біологічний розвиток вони не зможуть впливати, а час вже приходить, і тому потрібно просто перечекати до кращих часів.
Чекаємо з нетерпінням а, тієї події, про яку ви зараз зауважили. Пане Павло, я дуже вам дякую за ефір, за спілкування і за час, який ви приділили Українській службі інформації.
Дякую. Дякую.
Нагадаю, з нами сьогодні був Павло Лисянський, директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки, доктор філософії з політичних наук. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. На все добре.